Вітанечко усім, кому не байдужий волейбол. Локація «Маленький Париж» та славетне місто Чернівці ласкаво запрошує вас до перегляду волейбольного протистояння у рамках четвертого туру жіночої суперліги Демат. Ну і саме зараз ми станемо свідками протистояння у виконанні спортивного клубу «Прометей» та колективу з Тернополя «Галичанки Зуну». Знайомство з суддями. Перша суддя сьогоднішнього протистояння Катерина Гранько, міжнародна категорія місто Харків. Другий суддя Євген Умінський, міжнародна категорія місто Харків. Ну і вже за декілька миттєвостей ми побачимо, які же стартові шестірки команд вирушать на майданчик, аби змагатися за сьогоднішню звитягу у даному протистоянні. Перші на майданчик вирушають саме гравчині Тернополя.